Сьогодні ми потрапили в дуже незвичне місце, в благодійний фонд, який називається «Підтримай армію».
А чекає там на нас прекрасна жінка та турботлива мама Сандалова Ганна Олександрівна.
Добрий день. Доброго дня. Боже, як вас багато.
Це наша, да, ми хотіли всі побачити вас. Ми спочатку подивилися ваше фото.
Ага.
Не повірили, що така чарівна, симпатична жінка може займатися таким великою справою, вирішили приїхати переконатися.
Так ви з якої школи, розкажіть?
Ліцей номер 157.
Ліцей 157.
157, а який клас?
З 7 Б та 7 Г.
Сьомий Г.
Ого, які дорослі. Клас, ну здорово. Так що вам розказати, показати, що ви хочете?
Ми ось хочемо ж ціле інтерв'ю у вас взяти, але і разом з тим ми хочемо передати гостинці нашим захисникам, любим, які там оберігають наш спокій.
Ага. Так. Так, добре.
І ось,
Ми якраз на наступному тижні поїдемо, то ми все це віддамо.
передавайте, будь ласка, Данчику.
Ось тут у нас.
А хто ще?
Ставимо.
Тепер віддавайте, діти, хто там сьомий Г, віддавайте.
Ого, клас, нічого собі.
Ого!
Супер.
Ого!
Я просто брала, тому що
І коли ваш час свій час вирізається не так.
Ганна Олександрівна, Світлана Васильівна дуже багато нам розповідала про вас, але в житті ви набагато красивіше.
Дякую.
Розкажіть нам, будь ласка, чим ви займалися та які у вас є захоплення?
А захоплення?
Так.
Ну, взагалі, до того, як це все почалося, я дуже любила подорожувати. Дуже любила подорожувати в походи, ходити на байдарках, піші, в гори, в ліс. Любила їздити в Карелію, поки що можна було туди їздити. Да. Ну, такі захоплення в мене були. Я думаю, що це дуже любила на лижах кататися взимку і ну, такий активний образ життя.
Чи є у вас діти?
Да, у мене двоє дітей. От, доньки 13 років, буде майже 14 вже, і сину 11. І ми з ними весь час подорожуємо. Як вони були ще зовсім маленькі, вони вже з нами їздили. І в походи, і в водні походи, і в гори, геть усюди.
Я вважаю, що ваші діти повинні пишатися такою гарною мамою, як ви.
А що спонукало?
З одного боку пощастило, з іншого боку Менше мого часу мають. Да?
Що спонукало вас до цієї роботи волонтера? Які були?
Що спонукало, розумієш, коли ти відчуваєш, що в країні відбуваються якісь такі події, до яких країна не готова, і ти розумієш, що треба брати на себе відповідальність хоча б за те, що ти дійсно можеш зробити. Я розуміла, що протягом Майдану мені вдавалося збирати гроші, вдягати сотню самооборони, утеплювати, да, привозити їм засоби захисту, такі штуки всякі, там теплі штани, взуття. Я зрозуміла, що коли в нас почалася історія з Кримом, ну, це рік по тому виходить, да? <clears throat> Що нам треба щось робити, армія наша не готова, да, і хто нас буде захищати, незрозуміло. Мені було зрозуміло, що дійсно у нас є ворог, і дійсно не все закінчиться просто Майданом, а будуть, ну, насправді ті речі, які ми зараз бачимо.
Ви ні. Що дійсно захоплююся вами, щиро захоплююся з одного боку такою жіночою тендітністю, а з іншого боку такою от внутрішньою силою, незламністю. А найбільше, мабуть, вашою вірою. Тому що ще в Біблії написано, що по вірі нашій у нас все буде. І ви так славно вірите і щиро вірите в перемогу, що ми обов'язково переможемо. Ми вам дякуємо дуже.
Ну, взагалі ніяких питань.
Я дуже радий, що ви така гарна жінка, така мужня, з чоловічим характером.
Ой, дякую.
Це мене дуже надихає. Що вас побачив, для мене це було дуже важливо побачити таку хоробру, сильну людину мужню. Я бажаю вам подальших успіхів.
Дякую, дякую.
Колись Іван Франко сказав про Лесю Українку, що це жінка в чоловічій подобі. От я думаю, що не переродилися Лесі Українки, да? Що вони відновлюються ще й з новими силами. Це дійсно.